Доброго ранку! В ефірі щоденний огляд новин від HUGS. Сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте липня, і перед тим, як ми почнемо, важливе оголошення для наших слухачів. Курс «Як знаходити акції-ракети від I P O до десятикратного зростання» стартує вже сьогодні о вісімнадцятій годині за Києвом. Реєстрація доступна за посиланням в описі під цим відео. А тепер до головних подій. Розпочнемо з міжнародної підтримки та гучних заяв, що напряму стосуються нашої країни. Напруга на дипломатичному фронті зростає, і в центрі уваги ультиматуми та нові обіцянки військової допомоги. Отже, важлива заява президента Трампа, зроблена в понеділок, насправді є загрозою введення додаткових мит для Російської Федерації. Як він сам зазначив, п'ятдесят днів для угоди – це дуже короткий термін. Вторинні тарифи дуже потужні. Трамп додав, що сто відсотків на Російську Федерацію – це те саме, що п'ятсот відсотків, і назвав таку міру безглуздою через деякий час, натякаючи на її руйнівну силу. Він також нагадав, що вже чотири рази були сподівання на мирну угоду між Росією та Україною, але вони не справдилися. Головний меседж такий. За даними аналітиків, Трамп готовий ввести сто відсотків мита на російські товари та вторинні санкції проти країн, що купують російську нафту, якщо мирна угода не буде укладена протягом п'ятдесяти днів. Водночас, за даними Axios, Путін заявив Трампу, що в найближчі шістдесят днів Росія навпаки посилить наступ в Україні. На тлі цих заяв з'являються і позитивні новини щодо озброєння. Як заявив сам Трамп, США та Європейський Союз досягли домовленості про постачання зброї Україні, причому витрати за неї ляжуть на Європу. Ба більше, за інформацією Military Watch Magazine, Трамп розглядає можливість постачання Києву далекобійних ракет JASSM. Для розуміння, дальність польоту базової версії становить близько трьохсот сімдесяти кілометрів, а у модифікації JASSM-R цей показник сягає тисячі кілометрів. А от Німеччина, на жаль, залишається непохитною. Попри нову хвилю російських повітряних атак і черговий запит від Києва, Берлін не передаватиме Україні ракети «Таурус». Про це заявив очільник Міністерства оборони Німеччини Борис Пісторіус. Тим часом у Києві президент Зеленський зустрівся з американським політиком Кітом Келлогом. Як повідомив президент, обговорили посилення протиповітряної оборони для України, спільне виробництво зброї, закупівлі оборонного озброєння разом із Європою, а також нові санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. І тут терміново важлива новина про кадрові зміни в уряді. За інформацією народного депутата Железняка, готуються серйозні перестановки. Президент Зеленський вирішив призначити прем'єр-міністром Юлію Свириденко. Теперішній прем'єр Денис Шмигаль стане міністром оборони замість Рустема Умєрова. А сам Умєров поїде послом у США. Також планується звільнення міністра освіти Лісового та міністра соціальної політики. Міністром економіки може стати Олексій Соболєв. А Міністерство національної єдності, ймовірно, об'єднають з іншим відомством. Звільнення міністрів планують уже на цю середу, а призначення та голосування в Раді – на четвер.
На тлі цього Росія, схоже, готується до масштабної атаки українських безпілотників найближчим часом. Як повідомляють російські засоби масової інформації, компанії з офісами в престижному районі Москва-Сіті вже відправляють своїх співробітників на віддалену роботу. Від політичних та військових новин переходимо до економічного фронту. Тут маємо низку важливих новин про відновлення, інвестиції та соціальну підтримку. Почнемо з енергетики. Цьогоріч компанії «Вітряні парки України», ОККО, «Еко-Оптіма» та турецька «Exim Energy» побудують двісті вісімнадцять мегаваттів нових вітрових електростанцій. Це має збільшити потужність вітрових електростанцій на підконтрольній території на вражаючі тридцять п'ять відсотків. А на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки, за даними Forbes Ukraine, запланований старт будівництва ще щонайменше дванадцяти вітрових електростанцій загальною потужністю одна тисяча триста десять мегаваттів. У металургії також бачать потенціал. Як заявив комерційний директор Метінвесту Дмитро Ніколаєнко на конференції ю ар сі дві тисячі двадцять п'ять у Римі, інвестиції в цю галузь збільшують зростання економіки в чотири з половиною рази. Однак для відновлення промисловості Україні критично необхідні безпека, гарантії та страхування інвестицій. Уряд зі свого боку планує залучити інвесторів до видобутку корисних копалин. На аукціони та конкурси виставлять понад вісімдесят ділянок надр для видобутку літію, титану, міді та інших ресурсів, важливих для економіки та оборони. А тепер про інтеграцію та партнерство. Рада Європейського Союзу погодила вступ України до роумінгової зони Євросоюзу з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що послуги мобільного зв'язку в Європейському Союзі для українців будуть за домашніми тарифами. Також, за повідомленням Української оборонної промисловості, Україна та США створюють спільне підприємство з виробництва спеціальної хімії для виготовлення боєприпасів. Щодо агросектору, Рада планує запровадити експортне мито на сою та ріпак, щоб стимулювати переробку всередині країни. Як зазначив міністр агрополітики Віталій Коваль, сьогодні в нас статус великої аграрної країни. Однак, на жаль, це не те, чим має пишатися Україна, адже нам потрібно бути щонайменше агроіндустріальною країною. Важливо для родин. Кабінет міністрів ухвалив рішення про суттєве збільшення допомоги при народженні дитини. Як повідомив прем'єр Шмигаль, тепер виплачуватимуть п'ятдесят тисяч гривень одноразово та по сім тисяч щомісяця. Крім того, в Україні запускають нову програму підтримки батьків під назвою «єЯсла». Тепер, коли дитині виповнюється рік, батьки зможуть обирати або повернутися на роботу і отримувати від держави вісім тисяч гривень щомісяця, або залишитися з малюком до трьох років, і за них держава сплачуватиме єдиний соціальний внесок. Але є й тривожні дзвіночки. За даними Державної служби статистики, деякі продукти в Україні за рік подорожчали на двісті відсотків. Водночас, як повідомляє Open Data Bot, від моменту відкриття ринку землі середня ціна гектара зросла на шістдесят відсотків і нині становить близько шістдесяти тисяч семисот гривень. За чотири роки українці інвестували понад тридцять мільярдів гривень у сільськогосподарські землі, а кількість угод зросла на тринадцять відсотків попри війну та коронакризу.
Найдорожчою є земля на Івано-Франківщині, Львівщині та Київщині. І на завершення блоку президент Зеленський вніс до парламенту законопроєкти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів, до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Санкційний тиск та внутрішні економічні проблеми продовжують розхитувати російську стабільність. Як повідомляє Reuters, Євросоюз погодився знизити стелю цін на російську нафту до сорока семи доларів за барель. Країни-члени Європейського Союзу вже наблизилися до остаточного узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. На тлі різких заяв Трампа радник Путіна несподівано закликає продовжувати діалог зі США. Водночас американський сенатор Блюменталь пояснив, як Захід планує використовувати заморожені російські активи. За його словами, європейські лідери вважають, що санкції мають бути жорсткими, щоб змінити поведінку Російської Федерації. Сенатор заявив, що тому вони хочуть використовувати конфісковані активи. На його думку, багатосторонній підхід є єдиним способом посадити Путіна за стіл переговорів, оскільки він бандит і розуміє тільки силу. Проте очільник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв наполягає, що діалог між Російською Федерацією і США буде продовжено, попри титанічні зусилля його зірвати. Тим часом економічна ситуація всередині Росії погіршується. За даними Центрального банку, прострочення росіян за кредитами сягнуло рекордних півтора трильйона рублів. Громадяни набрали кредитів у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках під високі відсотки, а тепер не здатні їх виплачувати. Експерти прогнозують, що це може значно знизити прибутковість банків, а кінцеві витрати ляжуть на споживачів. Торгівля з Китаєм також просідає. За даними митниці Китайської Народної Республіки, обсяг торгівлі між країнами у першому півріччі знизився на дев'ять цілих одну десяту відсотка в порівнянні з минулим роком – до ста шести цілих сорока восьми сотих мільярда доларів. Далі про головні події у світі. Світ завмер в очікуванні можливих змін у торговельній політиці США, а Європа готується до нових викликів. Євросоюз продовжив паузу щодо тарифів у відповідь на американські товари до першого серпня. Це зроблено, щоб дати більше часу для переговорів після того, як Трамп пригрозив запровадити тридцять відсотків тарифів на експорт з Європейського Союзу, особливо на автомобілі та сільськогосподарську продукцію. Проти Ірану, за даними Reuters, можуть запровадити повторні санкції. У Тегерані, зі свого боку, заявили, що Європа не має на це моральних та юридичних підстав. На тлі глобальної напруги Франція нарощує військові м'язи. Президент Макрон оголосив, що країна до дві тисячі двадцять сьомого року подвоїть свій військовий бюджет, виділений у дві тисячі сімнадцятому році, на три роки раніше, ніж планувалося. Німеччина ж підраховує потенційні збитки. За оцінками Комерцбанк, країна може втратити до нуль цілих семи десятих відсотка зростання валового внутрішнього продукту протягом найближчих двох років, якщо Трамп реалізує свій план щодо тридцяти відсотків тарифів. З урахуванням усіх мит середній тариф на німецькі товари може сягнути близько двадцяти п'яти відсотків. У зв'язку з цим міністр оборони Борис Пісторіус закликав німецьку оборонну промисловість діяти швидше, перестати скаржитися та збільшити обсяги виробництва.
Також уряд Німеччини має намір запровадити більш суворі правила отримання соціальної допомоги для безробітних, яку отримують і біженці з України. Як заявив канцлер Мерц, люди, які можуть працювати, мають працювати. Цікава новина з Кавказу. За даними Middle East Eye, США готові взяти під управління Зангезурський коридор, щоб просунути мирні переговори між Баку та Єреваном. Видання посилається на американського посла в Туреччині, який заявив, що цим може зайнятися американська приватна компанія. А от у космічній сфері Спономеншакен роблять крок назад. Вони більше не ділитимуться даними метеорологічної розвідки із супутників, що може ускладнити запобігання катастрофам у світі. Тепер до економіки Китаю. За даними за червень, експорт зріс на п'ять цілих вісім десятих відсотка у річному вимірі, перевершивши очікування. А от імпорт зріс лише на одну цілу одну десяту відсотка. Як пише сі ен бі сі, поставки на ринки за межами США збільшуються. Водночас, за інформацією Bloomberg, Китай продовжує скорочувати імпорт вугілля через слабкий попит і перенасичення внутрішнього ринку. Інші країни шукають шляхи уникнення американських мит. Таїланд, за даними Bloomberg, розглядає можливість дозволити нульове мито на більшість американських товарів, щоб уникнути загрози тридцяти шести відсотків мита на власний експорт. В Японії ж, за інформацією Bloomberg, представники Центрального банку, ймовірно, розглянуть можливість підвищення прогнозів інфляції після того, як ціни на рис та продукти харчування зросли більше, ніж очікувалося. І кілька заяв від американських діячів. Радник Білого дому Хасет заявив, що потрібно переосмислити діяльність Федеральної резервної системи та посилити контроль над нею з боку Конгресу. При цьому він уникнув відповіді на питання, чи може він сам очолити Федеральну резервну систему. А Axios пише, що Трамп тисне на Федеральну резервну систему через перевитрати на реновацію штаб-квартири вартістю два з половиною мільярда доларів. На завершення блоку – макроекономіка Китаю. Роздрібні продажі зросли на чотири цілих вісім десятих відсотка. Промислове виробництво зросло на шість цілих вісім десятих відсотка. Валовий внутрішній продукт зріс на п'ять цілих дві десяті відсотка. Рівень безробіття залишився на рівні п'яти відсотків. Переходимо до новин, що рухають ринки. Тут у нас усе – від міді та нафти до криптовалют, штучного інтелекту та карток покемонів. Як пише Financial Times, виробники закликають США надати ясність щодо тарифів, перш ніж запаси міді вичерпаються. Компанії чекають уточнення, чи стосуватиметься мито у п'ятдесят відсотків усіх продуктів, що містять цей метал. Ціни на нафту, за даними Reuters, зросли після заяв Трампа щодо можливих антиросійських санкцій. У світі криптовалют гаряче. Компанія Sonnet у партнерстві з Rorschach перший створюють фонд Hyperliquid Strategies, який купить дванадцять цілих шість десятих мільйона токенів Hype.
За підтримки Paradigm і Galaxy Digital вони планують I P O на NASDAQ наприкінці цього року. На цих новинах акції S O N злетіли на двісті вісімдесят відсотків. Притоки в криптовалюти продовжуються. За даними CoinShares, за тиждень вони склали три цілих сім десятих мільярда доларів. А Bloomberg повідомляє, що компанія Grayscale таємно подала до комісії з цінних паперів і бірж заявку на I P O. І цікавий факт. Сатоші Накамото може стати першою анонімною найбагатшою людиною у світі, якщо біткоін зросте до трьохсот сімдесяти тисяч доларів. Уже зараз на його гаманцях близько ста тридцяти мільярдів доларів, що ставить його на одинадцяте місце у світовому списку мільярдерів. Тим часом Казахстан, за даними Cointelegraph, планує створити національний криптовалютний резерв з конфіскованих і намайнених криптовалют. Ілон Маск знову дивує. Він заявив, що його штучний інтелект Grok чотири розумніший за людину з науковим ступенем, хоча йому й бракує здорового глузду. Його компанія X A I створює багатоагентну систему штучного інтелекту, де Grok буде керувати сотнями спеціалізованих агентів. Міністерство оборони США уклало контракти з провідними провайдерами штучного інтелекту, серед яких OpenAI, Google, Anthropic та X A I Ілона Маска. А от у Meta проблеми. Компанія стикається з судом на вісім мільярдів доларів через порушення конфіденційності у скандалі з Cambridge Analytica. Очікується, що Цукерберг даватиме свідчення цього тижня. Коротко про інші корпоративні новини. Synopsys отримала дозвіл Китаю на купівлю Ansys за тридцять п'ять мільярдів доларів. B H P домовилася з китайськими гігантами C A T L і B Y D про розвиток батарей для важкої техніки. Broadcom відмовилася від проекту чіп-заводу в Іспанії на один мільярд доларів. General Motors призупинила виробництво пікапів у Мексиці через тиск тарифів. Аерокосмічна компанія Firefly Aerospace подалася на I P O з оцінкою у два мільярди доларів. Diginex збільшила виручку на п'ятдесят сім відсотків, але залишається збитковою. Aurora Mobile розглядає Solana для свого криптовалютного казначейства, що підняло її акції на тридцять сім відсотків. Німецький оборонний гігант Rheinmetall планує збільшити обсяг продажів до сорока п'ятдесяти мільярдів євро до дві тисячі тридцятого року. І ще кілька цікавих фактів. Bloomberg повідомляє, що експорт рідкісноземельних металів з Китаю підскочив до максимуму з дві тисячі дев'ятого року. А картки покемонів за двадцять років зросли в ціні на три тисячі двісті шістдесят один відсоток, це у двадцять сім разів більше, ніж акції Apple. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році блогер Логан Пол купив одну з них за п'ять цілих три десяті мільйона доларів. Прибутковість рідкісних карток може досягати сорока шести відсотків на рік, але будь-яка подряпина перетворює їх на ніщо. І наостанок, акції компанії T T D зросли на п'ятнадцять відсотків на премаркеті після того, як їх включили до індексу ес енд пі п'ятсот. Завершимо наш огляд прогнозами та станом фінансових ринків. Сьогодні вся увага прикута до даних щодо інфляції в США за червень. Очікується зростання цін на нуль цілих три десяті відсотка за місяць і прискорення річної інфляції. Навіть без тарифів інфляція трохи б зросла, але загроза їх введення лише погіршує очікування. На ринку акцій сьогодні стартує сезон звітності. Він може пролити світло на те, як американський бізнес реагує на тарифну війну.
Тим часом біткоін оновив історичний максимум, перевищивши сто двадцять три тисячі доларів. І ранок зустрічає на позначці близько ста вісімнадцяти тисяч. На цьому в нас усе. Це був щоденний огляд новин від HUGS. Залишайтеся з нами та будьте в курсі подій.